Мета-заяви: порно, завантажене в A I Claims Center, було для особистого користування. ШІ на межі, від еротики до ядерної загрози, як технології змінюють наше сприйняття світу. Коли штучний інтелект стає не просто інструментом, а активним учасником культурних і соціальних процесів, постають нові виклики. Сьогодні світ стикається з кількома ключовими тенденціями: створення контенту, безпека системи, етичні дилеми та навіть політична експлуатація технологій. Давайте розберемося, чому ці теми особливо важливі сьогодні. Генерація контенту, межі емоцій і грошей. OpenAI готує платформу, яка дозволить дорослим створювати еротичний контент через ChatGPT. Експерти попереджають, що це може призвести до емоційна комодифікація, коли почуття та спогади стають товаром для покупки. Але що це означає на практиці? Центр претензій щодо штучного інтелекту, наприклад, виявив, що завантажений порноконтент взагалі не призначений для особистого використання. Це говорить про те, що навіть у правовому полі межі можуть бути порушені, інакше навіщо це ховалося в тіньовому просторі. Крім того, кампанія Swift Against A I, Swift versus проти ШІ, показує, як митці борються з питаннями авторства. Новий альбом Тейлор Свіфт «Життя Шоугерл» стала мішенню вірусного руху, а фанати наполягають, що штучний інтелект зробив її кращою, але насправді це відображає дисбаланс між технологією та людською ідентичністю. Безпека та етика – від ядерної загрози до расистських сценок. Спільні зусилля Anthropic та уряду США з розробки фільтру для запобігання створенню ядерної зброї через Клода ставлять запитання, як захиститися від технологічних ризиків, не порушуючи творчої свободи. Однак не лише серйозні питання ставлять перед суспільством складні виклики. Популярний тренд у TikTok, Кланкер, використовує пародійні сценки, щоб висловити невдоволення ШІ, але деякі автори містять расистські згадки. Це нагадування про те, що навіть голоси технологій можуть стати засобом поширення упереджень. Ринок ШІ – комерція проти ідентичності. ByteDance, наприклад, активно розширює свій чат-бот Сіси, співпрацюючи з інфлюенсерами у Великобританії, Мексиці та Індонезії. Платежі за рекламу та рекламні стратегії створюють образ того, що ШІ став інструментом масового впливу. Але що, якщо ШІ не просто генерує текст, а налаштовується на емоційні потреби? Adobe продемонструвала свій інструмент для корекції голосових емоцій, який можна використовувати як у розвагах, так і в рекламі, спрямованій безпосередньо на споживача, наприклад, щоб створити те саме натхнення, як у мюзиклі. У результаті, якщо технологія налаштовує емоції, ризики зростають. Енчитифікація і нові реалії.
Теорія енсітифікації Корі Доктороу стверджує, що зі зростанням впливу штучного інтелекту він стане не просто інструментом, а й структурою системи, яка вже гниє до власних цілей. Це пояснює, чому робочі місця в секторі штучного інтелекту ростуть швидше, ніж люди уявляють сьогодні, і чому редактори раптово починають писати сценарії для чат-ботів. Куди це все приведе? ШАІ вже стає не лише генератором контенту, а й інструментом, на якому формується культура, економіка та політика. Приклади: режисер Раду Жуде використовує штучний інтелект, щоб адаптувати Дракулу, але його проект настільки смішний і несподіваний, що він сам каже, що техніка груба і слизька, але це не заважає їй працювати. Тяньран Мус Китаю створює відео в стилі нецензурний тривожний штучний інтелект, але всі його роботи є людськими. Це нагадування про те, що штучний інтелект сьогодні все більше стає засобом вираження людської творчості, але не завжди в межах його правил. Що важливо знати? Тема ШАІ сьогодні не обмежується технічними можливостями, це таке питання влади, ідентичності та свободи самовираження. Коли технології стають звичним явищем, як у випадку з Дональдом Трампом, коли його облікові записи наповнюються вмістом штучного інтелекту, виникає питання про те, хто контролює інформацію, а хто – нейтральну зону. ШАІ буде не просто щасливим, його розвиток залежить від рішень, які ми приймаємо сьогодні. І якщо не попереджати про ризики, то ера ажіотажу, яку вже запустили OpenAI та інші компанії, може стати не просто тимчасовим трендом, а початком нового рівня комерціалізації людських емоцій. Штучний інтелект не буде нашим другом, але ми повинні навчитися йому служити. Інакше він почне створювати власну культуру, і це вже не зупинити.